Шановні отці, дорогі браті і сестри, вельмишановні телеглядачі, Христос Воскрес! Від імені Закарпатської єпархії Православної церкви України щиросердечно вітаю вас з Великоднем. Наша Пасха – це є спасіння від рабства гріха. Син Божий, воскреснувши з мертвих, дарував усім тим, хто вірує в нього, життя вічне. Як говорив Іоанн Золотоустий: смерти, де твоє жало? Пекло, де є твоя перемога? Христос воскрес і немає мертвих у гробі. Христос воскрес і життя жительствує. Ось, власне, сьогодні кожен з нас переживає в Україні надважкі події. Ми сьогодні разом з усіма тими, хто втратив рідних і близьких, молимось за спокій душ спочилих наших воїнів, наших діточок і мирних жителів, яких безневинно вбила Росія-агресор. Проте ми знаємо і віримо, що Господь, який воскреснув з мертвих, перебуває з нами постійно, а значить і воскресить усіх тих, кого так безневинно було вбито. Сьогодні навіть весна святкує разом з нами. І здається, що найбільше красочніше, найбільше веселіше і найвеличніше святкує наша Україна Великдень. Немає такої людини, яка б цієї величної ночі не спішила до храму Божого. У храмах же ж лунає кругом величне привітання «Христос Воскрес». І ось, власне, звертаючись до всіх вас, дорогі браті і сестри, цими переможними словами я даю кожному з вас теж і надію. Яку ж надію дає сьогодні церква? Надія є одна. Всі ті, хто співмирає з Христом, потім обов'язково буде мати третій день Воскресіння. І Воскресіння буде мати, звичайно, з Богом. Наша Пасха – це є життя вічне, і життя вічне із Богом. Тому, святкуючи сьогодні, вітаючи всіх вас, я знаю єдине, що Господь є з нами, і ми переможемо будь-яке зло і будь-який гріх, тому що ми з правдою, ми з Христом, а Христос з нами. Вітаю всіх вас, дорогі телеглядачі, з Великоднем, з Пасхою Христовою. Бажаю усім миру, радості, довготерпіння. І знайте, Христос переміг смерть, а значить і ми переможемо ворога, який прийшов знищувати нас. Чому? Тому що Бог з нами. А Бог, який воскрес із мертвих, завжди нам допоможе, якщо ми будемо вірувати Йому. Христос воскрес! Воістину воскрес!